І всім привіт! Це моє перше відео на цьому каналі. І сьогодні ми будемо грати в гру в кальмара. Так. Зараз почекайте. Все. Гра починається. Я вже Пім-пім-пім-пім. Вже іграв один раз до цього. І в мене один level. Жалко, жалко. Я просто нуб тут. В цій ігрі я нуб. Так що особого левела від мене не чекайте. Бо я просто нуб в цій ігрі. Так, я загрузку пропустив, бо воно довго запускалось. Все, ідем. Ідем на ігру першу. Так. А що треба робити? Так, стоп. Я щось не поняв. А, все? Я щось не поняв даже. Все, відкривається потолок. А як він відкривається, якщо це потолок? А чо? Стоп! Я тільки зараз поняв, що це чити якісь. Ем... ВВ. ВВ. Ні, ну я це пропущу, бо я просто буду бігати тут.
Мілан, на труси. Ти ж не взяв перед.
А, короче, мене телепортувало. Мене, мені ніхто не поможе. Хай, як больно. Мене підстрелили. Поможіть мені хтось. А скільки времени лишилось? Блін, мені ніхто не поможе. Нет. Боже, мене даже не пощадять. Боже. Я говорю. Так, і... Ой. Ідем. Ідем. Ой. Червоне світло. Я підстрелений. І ніхто мені не поможе. Що? Він реально мені поможе?
Я відкину тебе назад.
Він поможе мені? Чи... Нет. Він мені навіть не поміг. Він мені. Одна хвилина. Нет. Я йому поможу. Надіюсь. Якщо зможу.
Ну и немощи, конечно.
Так. Я зможу. Давай. Пішли. Давай, молодець, пішли. В нас чотири ніг. Боже, так швидко йдемо. Я тільки зараз поняв, що це теж чити, бо того, що ми типу швидше йдемо. Нет, пацан, ми встигнем. Ми встигнем. Молодець. Блин, він вообще молодець. Хорош. Боже. Я хочу його в друзья пригласити. Почекайте. Що? Ем. Е, Вибачте, що відео таке коротке, просто мене толкнули і мене вбили в цій зоні.